На Буковині водійка збила семирічну дівчинку і покинула на призволяще. Після наїзду вона врізалася автівкою в огорожу і пішки залишила місце Д Т П. Сама змінила зовнішність і подалася до столиці, де зловмисницю, власне, і упіймали. Дитина нині у тяжкому стані, у неї численні переломи, забій мозку, а також гематоми печінки. Кермувальниці обрали запобіжний захід, взяли під варту з можливістю внести заставу в розмірі мільйон шістсот тисяч гривень. Їй загрожує до восьми років ув'язнення із позбавленням права керування.
Після наїзду на дитину, аби приховати сліди вчинення злочину, жінка зімітувала ще одну дорожньо-транспортну пригоду. Вона допустила зіткнення автівки з огорожею та покинула транспортний засіб. У подальшому водійка попрямувала до Хмельницького. Там пофарбувала волосся та змінила зачіску, аби її не могли впізнати. Після зміни іміджу жінка поїхала до столиці. Поліцейські затримали її на автовокзалі у Києві.